За минулу добу окупанти 57 разів обстріляли місто Херсон і правобережну частину Херсонщини. Одна людина є поранена. Сьогодні знову лунають зранку вибухи в Херсоні. Зараз повідомляють, що густий дим, стовп диму стоїть якраз над містом Херсону. Поки що невідомо, який саме об'єкт був уражений, але можна зазначити, що окупанти абсолютно хаотично б'ють по всьому місту і по цивільній інфраструктурі, по житловим масивам, по приватному сектору, по критичній інфраструктурі. На минулому тижні в черговий раз окупанти нанесли удар по енергетичній інфраструктурі, але завдяки героїчній праці наших енергетиків все ж таки місто на зараз підключено до електрики, і люди мають змогу отримувати електрику, відповідно водопостачання. Зараз тривають роботи з теплопостачанням. Та частина населення, яка має індивідуальне опалення, то має тепло, тому що газопостачання в місті Херсоні не припинялося і воно є постійно. Невеличкі котельні, які вдалося розмінувати, тому що після відходу з міста Херсона окупанти замінували абсолютно всю критичну інфраструктуру, то вони запущені і працюють. Навіть запущена Херсонська ТЕЦ, на зараз там тривають роботи по забезпеченню якраз тепла більшої частини мешканців Херсона, які запитані саме від Херсонської ТЕЦ. На зараз там вже почалася подача відповідно тепла. Тобто місто потрохи оговтується від того критичного стану, в якому окупанти залишили місто Херсон, але злочинно підступні обстріли окупантів, які тривають щоденно і щонічно. Тобто можна зазначити, що майже цілодобово тривають обстріли міста Херсона і передмість міста Херсона. Тому з огляду на це ситуація дуже важка.